Доброго дня.
Всю інформацію, яку щойно озвучувала, вся ваша, вся взята із сайту Руху «Чесно». Ви безпосередньо інфографіку створювали і дослідження. Ось це актуальне, тому що тільки-тільки відкрився реєстр декларацій, можна було вже, не знаю, як вам пощастило, до речі, познаходити всю інформацію, бо він недовго так тримався, багато було охочих зайти і перевірити, хто ж і які статки позначив. Що вам взагалі іще довелося дізнатися, і що найцікавіше можете озвучити так само і для наших телеглядачів, як відзвітувала Верховна Рада?
Так, справді, за 21 рік декларації подало 87 народних депутатів від різних фракцій і груп, найбільше, звісно, від «Слуги народу», але у відсотковому співвідношенні лідерство все-таки в депутатських групах «Відновлення України» та «Довіра». Ось за 22 рік кількісно подало 58 народних депутатів. Ось, але єдине зауваження – це декларації, які подані станом на зараз, але декларування в нас триватиме до 31 січня 2024 року, тому і в НАЗК, і ми очікуємо, що основна частина декларацій з'явиться в реєстрі в січні, в останні дні подачі, як це, як правило, буває. Ось, і серед керівництва фракцій Верховної Ради подав наразі лише Давид Арахамія. Він, нагадаю, був одним із співавторів законопроекту про відновлення декларування. Він подав декларації за обидва роки. Ось, тому чекаємо, що в січні основна частина декларацій з'явиться від народних депутатів на початку нового року.
Ну, власне, треба для наших глядачів теж нагадати, що зараз це те, що відкривається, але не було такого обов'язку, що от станом на зараз вже вони були зобов'язані все це подати. Це була добровільна така кампанія. Але добровільна кампанія від парламентарів, які мають продемонструвати для чиновників нижчого рівня, посадовців, для усіх українців про те, що потрібно дотримуватися законодавства, бути чесними, відкритими, бо вони ж якраз є тими людьми, які приймають закони, які ведуть нас в Європу, де потрібно все це робити. Чому такий маленький відсоток? Не бачимо якось від них такої мотивації і для колег, аби вони продовжували це робити, і для українців, аби вони теж дотримувалися ось таких правил.
Так, справді, всі декларації, які є, були переважно подані під час добровільної кампанії декларування НАЗК, і після того, як 12 жовтня вже ново ухвалений законопроект вступив в силу, динаміка також була позитивною, але основна частина все-таки була подана до цього. Справді, і ми, і Рух «Чесно» на цьому наголошував, що народні депутати мають бути прикладом і демонструвати громадянам, що вони подають декларації, демонструвати відкритість. Але і в НАЗК зазначали, що переважна більшість добровільних декларацій, добровільного декларування, вона лягала на декларантів категорії А, категорії Б. Але що пов'язано з урядовцями, з народними депутатами, то динаміка була не такою позитивною, як би хотілося. Якщо говорити про Кабінет міністрів і Офіс президента, то в Кабміні декларації наразі є 7 міністрів, причому більша частина з них це колишні міністри, наприклад, Олександр Ткаченко або Олексій Резніков. З діючих міністрів декларації є Олександра Кубракова і Дмитра Кулеби. А щодо Офісу президента, то декларації подали наразі 6 заступників Андрія Єрмака. Ось Олег Татаров, Ростислав Шурма, Андрій Сибіга. Декларацій, наприклад, самого Андрія Єрмака і президента Володимира Зеленського поки що немає, але, можливо, найближчим часом з'являться. Ми слідкуємо і моніторимо реєстр.
Ну так, це насправді дуже цікава інформація. І ще досить теж коротко, але, можливо, ви зараз аналізували лише формальну таку річ, хто подав, хто не подав. Те, що безпосередньо в деклараціях зазначено, я розумію, що цим безпосередньо буде зрозуміла річ займатися НАЗК, але я теж розумію, що і рух «Чесно» буде слідкувати за тим, що ж відобразили і чого, можливо, не відобразили і народні обранці, і інші посадовці. Вже щось вас здивувало із того, що ви бачили, чи поки використовували саме такий формальний підхід?
Так, справді, ми зараз займалися підрахунком саме, хто подав, хто не подав, але з тих тенденцій, які вже помітили, серед декларантів нардепів є дві тенденції. Одна – це декларування майна, яке в користуванні перебуває, в користуванні декларантів, але оформлене або на членів родини, або на помічників, або на якихось друзів і перебуває в користуванні. А другий момент – це розлучення протягом останнього часу. І тут вже, звісно, питання до НАЗК для того, аби з'ясувати, чи ці розлучення були фіктивними, чи реальними, і, можливо, ці розлучення були спеціально за кілька місяців або тижнів реалізовані для того, аби не декларувати офіційну дружину або чоловіка.